Друзі, всі знають, в якій ситуації сьогодні ми, українці, наша держава Україна. І буквально недавно ще все було добре. А сьогодні ми щоденно під обстрілами, щоденно втрачаємо своїх дітей, своїх внуків і хочемо миру. А що ж сталося, друзі? Я хочу нагадати вам буквально недавню історію ще, практично недавно, двадцятилітньої давності. А саме, хочу нагадати вам про е, Кирпу Георгія Миколайовича, е, який був міністром транспорту і міністром транспорту і зв'язку, про тих людей, з якими він працював, а саме про свого близького друга Пелюховського Андрія Васильовича, який очолює сьогодні, на наше щастя, на нашу радість, партію «Сила нації». Як вони працювали і що було? Ми маємо це згадати, маємо це знати. Чому? Тому що коли ці люди працювали, і команда, яка була з ними, то Україна процвітала. Вона просто процвітала. А Кирпа був директором Укрзалізниці. Він очолював Укрзалізницю ще. І вона давала триста відсотків прибутку. Просто мільярди щоденно. Прибуток, прибуток, прибуток у державу. І, і, з, і з цих можливостей будувалися вокзали. Ви знаєте, да, по всій країні красивенні вокзали. Це вони будували, ці люди. І підприємства. Вони самі шили на Укрзалізницю е, більйо, да, в, в свої прачечні. Ну, це розказувати, потрібно читати або розказувати годинами. Розумієте, от люди як піднімали Україну, як все процвітало. Андрій Васильович очолював сім державних підприємств, з них чотири порти. Знову багато запитання, як так, а так? Один приклад наведу, він очолив е, Євпаторійський порт, який був на дванадцятому місці. За два роки він вже був на другому. Тобто люди такого рівня, як Пелюховський, як Кирпа, вони приходили в галузі, піднімали до небес це все. Просто до небес. І коли задають питання, а корупція, яка корупція? Корупція трошечки розпочалася. Тож була не корупція, друзі, порівняно з тим, що ми з вами вже знаємо. При регіонах трошечки. Потім Порошенко, я назву вам один приклад. Андрій Васильович Пелюховський, коли Кирпу вбили в дві тисячі четвертому році, він загинув, на жаль. Загинув чому? Тому що він теж очолював партію «Відродження», яка була номер один в Україні на той час перед виборами. І він був номер один е, на виборах президентських. Все. Ну, звісно, ну, звісно, людини не стало. Ми розуміємо, яка мафія.
Зараз е, розкажу історію. Да? Е, Андрій Васильович Пелюховський вже став не потрібен потім, тому що те, що вони будували, знайшлися ті, хто вирішив розкрадати. І от коли вони вже все докрадали, його запросили при Порошенку, запросили очолити галузь одну підприємство. Там, ну, для чого? От, блін, в мене отак крутиться все. Для чого? Щоб вкрасти. Розумієте? Не щоб підняти, щоб вкрасти. Коли е, Андрій Васильович прийшов, е, прийняв посаду, він побув на ній три дні. Чому? Тому що йому запропонували продати те, що ще не продали. Оті, отей е, велетенський флот е, торговий, який був у нас, залишки цього е, флоту за велетенські кошти йому запропонували підписати документи, щоб допродати це все, списати. І він побув на посаді три дні, послав їх і пішов. Все. І, і почалася ера розкрадання. Все те, що ці люди, великі люди, такі як Кирпа Ігор Миколайович, такі як Пелюховський Андрій Васильович, і багато-багато інших, які сьогодні не потрібні, тому що будувати нічого не потрібно, потрібно розкрадати. Вони збудували ту велич, яку ми з вами мали. А ми пам'ятаємо, що ми мали і порти велетенські, і транспортну інфраструктуру, і аеропорти. Ви ж пам'ятаєте, це все при них, це їхніми руками, це їхніми соратниками все робилося. А що сьогодні ми маємо? Нічого. Розруху. І благаємо миру, щоб вижити. От тоді, тому думайте, друзі, думайте, читайте, довідуйтеся.